Виборчі дільниці у приміщенні Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу та його структурних підрозділах трьох коледжах розпочали роботу о дев'ятій годині. Обрати ректора свого університету у другому турі прийшла студентка першого курсу Тетяна Ілюк. Дівчина каже, перед тим проаналізувала передвиборчі програми двох кандидатів, а також відвідувала зустрічі з ними, аби визначитись, за кого голосувати.
Я думаю, це почнеться ніби нова історія університету, адже через такий довгий час вибирається новий ректор. І, ну, я думаю, буде більше, можливо, наукової якоїсь діяльності студентів. Також я звертала дуже увагу на міжнародну співпрацю з міжнародними університетами. Я думаю, той ректор, за якого я проголосувала, він зможе це втілити в реальність, і студенти будуть мати таку можливість.
Завідувачка кафедри туризму університету Людмила Архипова каже, для неї є важливою підтримка непрофільних спеціальностей закладу. Також хотіла би, щоб новий ректор покращив міжнародну співпрацю та маркетинг університету, аби залучати більше вступників.
Оскільки це дасть фінансування, це дасть додаткові прибутки. Ви знаєте, що гроші йдуть за студентом на сьогоднішній момент. Крім того, звичайно, цікавить розвиток науки, міжнародних проєктів, оскільки викладачі себе не бачать без науки, бо ну, ми є вищий навчальний заклад. І, і звичайно, хотілося б, щоб і працювали з галуззю, відповідно, нафтогазовою, і, відповідно, розвивали зараз відкриті, зокрема, три міжнародні програми, відкриваються цього року.
Другий тур виборів ректора університету проводять, адже у першому жоден із п'яти кандидатів не набрав більше п'ятдесяти відсотків голосів, каже голова оргкомітету з проведення виборів ректора Святослав Кісь. Відтак зараз за цю посаду змагаються доктор технічних наук, професор, проректор з наукової роботи закладу Ігор Чудик, за якого у першому турі проголосували понад сорок один відсоток виборців, та доктор геологічних наук, доцент, проректор з науково-педагогічної роботи університету Сергій Коровець, який набрав майже двадцять два відсотки голосів.
Сьогодні в університеті в цілому ситуація є стабільною, але для покращення ситуації, яка є, доцільно, на мою думку, зробити декілька таких важливих кроків. Це перший крок в напрямку освітньої реформи, в покращенні функціонування наукової діяльності університету, в міжнародній діяльності університету, де ми маємо дещо, ну, таку е, ситуацію, яка хоче покращитися. Ну, реформа внутрішнього середовища дуже важливе значення буде мати. Ну і, відповідно, наша господарка. Велика господарка потребує дуже великої уваги.
Ми зараз всі знаходимося в великій турбулентності, країна в війні, і що буде з освітою, тим більше з вищою освітою завтра, дуже важко спрогнозувати.
Основна ціль, яку я ставив перед собою, це зберегти університет, зберегти колектив, підвищити якість освітніх послуг для того, щоб наші випускники були конкурентними на ринку праці. Ми всі простояли в чергах на заправках минулого року, ми всі зрозуміли, що паливно-енергетичний сектор – це дуже важлива річ. І саме навколо збереження бренду університету і буде триматися можливість збереження нашого університету як самостійного окремого вишу, який буде працювати на енергетичну безпеку держави.
Як розповів Святослав Кісь, керівника університету обирають на п'ять років. Загальна кількість виборців, які мають право голосу за ректора цього закладу – тисяча сімдесят чотири.
п'ятнадцять відсотків це є студенти і курсанти, які обиралися шляхом таємного голосування на зборах, які відбувалися в інститутах. десять відсотків це є працівники структурних підрозділів, які не належать до наукових, науково-педагогічних або педагогічних працівників. Ця категорія виборців була обрана на зборах трудових колективів, де відбувалися знову ж таки такі, такі ж вибори за допомогою бюлетнів, і решта це наукові, науково-педагогічні і педагогічні працівники у повному складі.
Виборчі дільниці закрили о п'ятнадцятій годині. Святослав Кісь розповів, що у другому турі за ректора університету прийшли проголосувати понад вісімдесят вісім відсотків виборців. Порушень не зафіксували. Підрахунок голосів завершили о сімнадцятій годині. Більшу кількість голосів, понад п'ятдесят дев'ять відсотків, набрав Ігор Чудик. Офіційно результати на сайті університету повідомлять завтра, сказав Святослав Кісь. За його словами, переможець виборів розпочне роботу на посаді ректора після того, як підпише договір з Міністерством освіти і науки України. Нагадаємо, до цього тридцять років виш очолював Євстахій Крижанівський. У коментарі Суспільному він розповідав, що контракт завершився у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Наразі Євстахій Крижанівський виконує обов'язки ректора. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.